Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях Олександра Костюк, вінницька реперша, письменниця, поетеса. Вона не збавляла обертів своєї творчості навіть попри війну. Багато нинішніх її робіт про емоції, переживання цих днів. Із-під її пера вийшло декілька друкованих видань. Одне з них – це «Крик душі», збірка віршів «Поезія не минає». І також дівчина пише авторські треки, з якими виступає на різноманітних конкурсах. Доброго дня, Саша.
Доброго дня.
Давайте поговоримо про конкурси, у яких ви брали участь, які нагороди ви звідти привезли і коли, власне, був перший ваш конкурс?
Інший погляд у Києві. Я там зайняла гран-прі. Потім на конкурс імені Івана Франка. Ми в театрі Франка там влаштовували конкурс, і один потрібно було вірш обрати Івана Франка і зачитати.
Угу.
І я там зачитала, і в мене було гран-прі теж. А брала у Вінниці «Хвиля талантів» 2024 і зайняла там перше місце. Співала «Зозуля» свою нову пісню, яка якраз вийшла.
Угу.
Ось.
А якщо говорити про перший конкурс, який ви брали участь, враження, як ви до нього готувалися?
Перший конкурс з репом, це був такий масштабний Басо Grand Ceremony. Це було в Одесі. Ось, і дуже так, мені було незвично, бо там велика сцена, позаду кліп показували, і я співала, і це було дуже, так, дуже класно. Я зайняла теж там гран-прі, прорив року, це так називалось, 2020 було, ось.
Угу.
Тому
А якщо говорити про дуети, наскільки ви, скажімо, взагалі практикуєте дуети і з ким вони вже були?
раніше я взагалі дуети не хотіла, ні, дуети я не буду, я солістка, буду тільки сама виступати.
А чому, до речі, проти дуетів ви були?
Ну, перехідний вік був.
Ага.
13 років, я сама crazy чіка, я буду тільки... Да, мені багато хто пропонував дует, але це називається по-модному feat.
Угу.
Feat там з тим-то, щоб не дует не казати.
А, вже не дует, вже фіт. Ага.
Feat, да, це я хочу з тобою feat записати, це означає, що в дуеті.
Угу.
І «Магія вулиць», The Magic of the Street, виходить, ми з ним записали одну пісню, але вона ще в обробці. І я нормально дивлюся, абсолютно, є багато планів і з подругою моєю, Марією, записати також. Так.
Тобто це такі перші спроби, скажімо, що до цього не були. А дуети, ну, які пісні ви плануєте, скажімо, в дуеті виконати?
І про кохання, і про війну плануємо, і про батьків. Тобто він буде писати про батька і читати реп, а я про маму. А приспів вже будемо співати як про двох батьків. Типу він батька-синочок, а я мамина доця. Ось так.
Угу. А, до речі, ваш основний стиль пісень – це лише реп.
Реп, так. Тобто я можу там співати лірику, трішки пододавати в музиці фольклору, народний вокал, але реп – це святе для мене.
А чому саме реп?
Тому що нікого, Не, ну, ні в кого немає такої, можна сказати, поклику дівчат саме читати реп. Ну, у Вінниці я не знаю, і в Києві не знаю, щоб саме дівчата. І, до речі, я випустила свій перший кліп. Він, на жаль, тоді мав назву «Хто така я?», і другий – це «Нужно прокачатися». Було багато хейтерів, це були мої однокласники, але я зрозуміла, що це моє, воно дійсно качає під ці біти. Аж через півроку випустила Альона свій «Рибки». Тобто я ще раніше Альони Альони. По суті, ну тільки Альона Альона там, ну Калуш начитує реп, ну він теж співає. А дівчат от таких от немає, тому я хотіла щось таке цікаве для себе.
А скажіть, читати реп – це має бути якийсь особливий талант, якісь особливі якості, скажімо, тобто не кожен може читати реп?
Не кожен, так.
Нібито, я так розумію, співати це треба вокал мати, ну, голос.
Так.
А для репа, я так розумію, що не обов'язково голос, чи обов'язково голос?
Якщо чесно, не обов'язково, я знаю багато реперів, які співати не вміють.
А що має бути обов'язково, щоб стати класним репером, скажімо?
Це розвинутий слух, тобто відчуття ритму, це гарна дикція, це подача голосу, і потрібно обов'язково, я коли починала читати реп, я бігала на біговій доріжці і начитувала, чи там пригала, чи на велосипеді їхала, щоб дихалка, як я називаю, вона розробилася. Чи там мила підлогу, мила посуд, і теж читаю реп, щоб не було такого, що <sniffs> задихаюся.
Я просто зараз подумала, ось реп – це, ну, скажімо, музичний елемент, тобто ритму, да?
Хіп-хоп в стилі.
А є степ, є ще степ, тобто, ну, чечотка, ну, скажімо, для тих, хто в танці. Тобто там теж оцей ритм має бути присутній. Тобто, власне, степ і реп чимось навіть схожі, але там, скажімо, голосом, ну, музичним, а там танцями.
Це схоже, так, по ритму. А там танцями.
Тобто це щось таке схоже, я так розумію.
Так. Це дуже схоже, так.
Ага. Про пісню, нову пісню. Ви написали нову пісню «Харків». Давайте, перш ніж ми поговоримо про цю пісню, власне, про її історію, а давайте її послухаємо. Отже, пісня «Харків» нашої гості Олександри Костюк.
Гуртом український дух не зникає, навколо пожежа, будівлі палають, тривога щоденно затьмарює вуха. Захищати прийшли орки, що за показуха? Засуджуємо втікачів, бережемо діячів, поважай культуру, землю та скульптури. Розгрібають завали волонтери, везуть допомогу в Салтівку, Харків і Бахмут. Харків стоїть, буде стояти, не подолають безжалісні кати. Місто не здасться, буде розплата, з
Можемо селі разом відбудувати. Харків стоїть, буде стояти, не подолай, безжалісні кати, місто не здасться, буде розплата, можемо селі разом відбудувати. Солдати ЗСУ, військові волонтери прийдуть на підмогу жорстокій холері, готують контрнаступ, б'ють і наступають. Окупанти без мозгів сикують, тікають. Місто Бахмут велике горе зазнало. Місто Бахмут матінка рідна не впізнала. Перетворилась Україна на розвали, розтрощені руїни москалі наказали. Харків стоїть, буде стояти, не подолають безжалісні кати, місто не здасться, буде розплата, зможемо селі разом відбудувати. Харків стоїть, буде стояти, не подолають безжалісні кати, місто не здасться, буде розплата, можемо селі разом відбудувати. Вистоїть Харків, ворогів подолає. В українській землі патріоти закопають бомбосховище, міг ракети і шахеди щоденно пролітають, прозивають нас бендери. Харків рятуй, захисти наше місто, помолимось за дітей та рідних. Допомогу надавати зібралися плідно. Харків рятуй, Харків рятуй. Харків стоїть, буде стояти, не подолають безжалісні кати, місто не здасться, буде розплата, зможемо селі разом відбудувати. Харків стоїть, буде стояти, не подолають безжалісні кати, місто не здасться, буде розплата, можемо селі разом відбудувати. Небезпека навколо, тривога, тривога, молюся Богу, кружляю по колу, вивчаю мову, прошу допомоги, велика ціна рідного слова. Харків рятуй, захисти наше місто. Харків рятуй, захисти наше місто. ЗСУ.
І декілька слів про цю пісню. Я нагадаю, що ми щойно прослухали пісню «Харків» нашої гості. У нас сьогодні в гостях Олександра Костюк, вінницька реперша, письменниця, поетеса. Отже, історія цієї пісні. Чому саме Харків?
Вона випадково вийшла, історія цієї пісні. У мене був творчий вечір в бібліотеці на Київській, 12-та бібліотека.
У вас, до речі, був день народження.
Ні-ні-ні, це в книгарні «Герої», це окремо.
Ага.
І виходить, я виступала там, співала пісню про Київ, тому що він мені дуже дорогий, я там навчаюся. Про Вінницю. Ну, про Вінницю, це місто Вінниця, це місто Вінниця, нормальна така була пісня, без вибухів. Потім «Закрите небо», це показували кліп, як Попала ракета в дім офіцерів. І, власне, підійшла до мене одна жіночка, вона переселенка, і почала плакати, казати, що дуже я талановита, їй сподобалось. І вона просто плаче, бере мене за руку і говорить: можеш, будь ласка, придумати про Харків, я тебе дуже прошу. І я придумала цю пісню, прийшла, вона плакала мене, принесла мені цукерки. І ми ще один захід зробимо, який присвячений буде окупованим територіям. Це на Київській бібліотеці.
Саш, скажи, будь ласка, творчі вечори, ось наскільки цей, скажімо, елемент зараз популярний, чи приходять люди на ці творчі вечори? І взагалі, ось, ну, я маю на увазі, що це ще такий елемент діє, працює, чи більше в соціальних мережах зараз спілкування, чи все-таки люди приходять?
Працює, дуже багато приходять. Приходять, і багато підлітків навіть приходять. Я в Отамановського робила, то там 45 людей. Нарахувала, стільців не вистачало, деякі вже стояли. І саме цікаве, що з моїх запрошених прийшло тільки 5 людей.
Угу.
А остальні прийшли по оголошенню, по афіші і тим, кому цікаво.
Угу.
І ні одна людина в телефон не влізла. Я 2 години виступала, і тобто я тримала увагу, що і було цікаво мої вірші слухати, ні одна людина в телефоні не сиділа. Це так дивно для мене було.
А багато творчих вечорів ви вже провели?
Ой, так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сьомий творчий вечір був в книгарні «Герої», восьмий був в Level Up, це креативний простір, і дев'ятий буде в квадраті. До речі, запрошую усіх, але ще дата невідома.
Ага.
І саме цікаво, що я Олександра Олександрівна, і сказали, як творче побачення чи творчий вечір, я кажу, Саша в квадраті. Це двойне значення. Тому так.
Тобто для вас локація підходить абсолютно.
Підходить на всі 100.
А скільки пісень ви вже написали? Ви рахували?
Да, якраз позавчора так засіла, то українською мовою 30 пісень. Якщо рахувати ще з російською, то там 65 виходить. От 3 альбома і 2 альбома українською виходить.
Угу. А скільки пісень про події в Україні ви написали з 22 лютого 22 лютого 2022 року?
30. Бо я тоді тільки російською писала, а зараз суто українською, то 30, так.
30. Угу. І нещодавно ще про одну пісню хотіла б сказати, написала ви ще одну пісню, вона називається «Жити». Ось, знову-таки, про історію ми скажемо після цієї пісні, а зараз послухаємо пісня «Жити» нашої гості Олександри Костюк.
Моя улюблена пісня.
А вона без нього ніяк не може. Він без Неї, здається, теж. Не з книжок ця історія, схоже, а з соціальних мереж, а з соціальних мереж. Він знову з'явився у мережі, щось пише, стирає і пише знов. Вони так спілкуються, немов чужі, які загубили любов. Любов віднайти, поринулись вдвох, йшли по полям, по лісам. Але любові рівчак пересох, тепер кожен з них сам на сам. В його повідомленнях справжній неспокій, а вона чекає нових. Напевно, у неї занадто високий поріг відчуттів больових. А вона без нього ніяк не може. Він без неї, здається, теж. Не з книжок ця історія, схоже, а з соціальних мереж, а з соціальних мереж. Бо їй здавалось, що все робила так, як пишуть в книжках. Та книжки як книжки, а любов загубилась десь у тих книжкових стежках. І серце тепер, як холодна крига, обморожена льодом душа. І здавалось, вона крутилась, як дзига, коли інших він спокушав. Їй усього багато здавалось, це не має значення вже. В результаті вони сам на сам зостались, все потято немов ножем. А вона без нього ніяк не може. Він без неї, здається, теж. Не з книжок ця історія, схоже, а з соціальних мереж. А вона без нього ніяк не може. Він без неї, здається, теж. Не з книжок ця історія, схоже, а з соціальних мереж, а з соціальних мереж. Не з книжок ця історія, схоже, а з соціальних мереж, а з соціальних мереж.
Це ж, до речі, де знімали кліп? Просто бачу, гарна природа.
Це як їхати на селище. Якщо чесно, я точно не знаю локацію, але їхати на селище, і там виходить ліс, а потім природа, і дуже там гарно. Там і місточок є, там і сонечко світить. Ну, природа просто супер.
Ну, буквально два слова про історію цієї пісні. Тема соціальних мереж актуальна?
Дуже актуальна. Це в тему того, що хлопці зараз ЗСУ служать, вони на війні, і в мене зараз хрещений також служить на війні, і Він, виходить, поїхав і немає зв'язку, а жінка переживає за нього, як і багато зараз дуже людей, хлопці служать, а вони там чи за кордоном, чи тут переживають, і тут він з'явився в мережі, все, я тебе кохаю, і він мене кохає, і ми якось можемо зв'язатися, бо раніше сказали, ой, ці соціальні мережі, вони дуже псують зір, а зараз всі дуже чекають, тому що щоб дзвінок там чи повідомлення якесь прийшло.
Саш, буквально там 2 хвилини, 2-3 хвилини до завершення. Давайте такий бліц невеликий проведемо. І в мене декілька питань, але дуже такі, скажімо, стислі відповіді на них. Як ви почали свій шлях в музичній індустрії?
В 13 років написала свій перший реп, бо слухала реп і написала, і прийшла, пап, я написала реп, давай музику запишемо. Записала і все.
Які теми і ідеї найчастіше надихають на створення музики?
Ой, це може бути і поїздка кудись, і спілкування з людьми, і там похід в театр, можу побачити виставу, все, надихнулася і прийшла, написала вірш.
Тобто муза з вами завжди поруч.
Завжди, да.
Які виклики зізнавали в процесі свого музичного розвитку ви і як вони вас сформували?
Виклики, надто швидке читання.
Угу. А як обираєте колег для створення кліпів, пісень, музики?
У мене є багато знайомих, і я їм довіряю, і завжди до них ходжу. Наприклад, записувати пісню чи там попросити, щоб зняли кліп, завжди в мене одна і та сама людина.
А які аспекти творчого процесу вам найбільше подобаються, які, навпаки, викликають найбільше труднощів?
Труднощі викликають те, що у мене середній регістр грудний, і я дуже добре співаю низькі ноти, в мене виходять, а високі ноти брати я не можу. І для мене це трішки складно. А повезло з тим, що я ще актриса, і тобто я зайвий раз не займаюся дикцією, бо і так на парах багато приділяю цьому уваги, ось, і посилу голосу так само.
Угу.
Тому це для мене так, хороший аспект.
А що найбільше подобається в творчому процесі?
Найбільше подобається, напевно, сама творчість і виступати.
Сама творчість?
Коли я виступаю, бачу віддачу від людей, це найкрутіше, що може бути, а в кінці там хтось букетик подарив, все, я розцвіла.
Чи є у вас ритуали чи певні звички перед створенням нових треків?
Так, я маю пити каву, обов'язково. Якщо або чай, каву або чай, просто там п'ю і сижу.
Обов'язково каву?
Сижу, це може бути на вулиці, може бути в підвалі, може бути в кімнаті.
Яка, до речі, кава? Ви п'єте яку каву?
Лате.
Ага. Як оцінюєте успіх своєї музики і що для вас означає успішна кар'єра у світі реп-музики?
Успішна кар'єра – це тоді, коли сучасний український контент, і він дійсно заходить людям, вони слухають і від цього отримують користь. А яке перше запитання?
Як ви оцінюєте успіх своєї музики?
Успіх. Я пишу музику, потім начитую реп, і коли вже замовляю музику, тобто аранжування, і я підставляю голос під музику і чую, що круто звучить, качає, от оце основне, качає, то тоді.
Угу, зрозуміло. А які майбутні плани і цілі у музичній кар'єрі? Дуже стисло.
Писати дуети з різними виконавцями, ось, і випускати свої треки. Так само їздити на фестивалі, і по секрету скажу, що через кілька років я готуюсь, просто дуже хочу на Євробачення піти. Бо я цього гідна, я так вважаю.
Угу. Ну, звичайно. <laughs> Добре. Я дуже дякую. На жаль, час нашого ефіру 10:57 на годиннику. Ми маємо завершувати. Сьогодні у нас в гостях була Олександра Костюк, вінницька реперша, письменниця та поетеса. Нагадаю, що дівчина пише вірші, пише реп, ну, співає, власне, і вона також і актриса.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.